Єднаймося заради перемоги. Естафету цього благодійного мистецького марафону на підтримку Зе Ес У вихідними перейняв Інгулецький район. Тут пройшло одразу два благодійних ярмарки, безумовно, враховуючи географічну специфіку району. Перший з івентів провели на житловому масиві Південного Ге Зе Ка. Народні співи, національний одяг, патріотична символіка, їжа, розваги та багато позитиву. Святковий настрій криворіжцям створювали наші ж небайдужі земляки – і дорослі, і малеча. Зокрема, Софійка, що навчається у сто п'ятнадцятій школі. Дівчинка готувалася до ярмарку від самого ранку, випікала та смажила різні смаколики. Робила це особливо турботливо та старанно, бо серед захисників України її найрідніша людина.
Я дуже хочу їм допомогти. В мене папа там. Я дуже хочу, щоб ми е, відвоювали свої кордони і були незалежною країною, як ми зараз є.
До патріотичного фесту відповідально підійшов і дев'ятирічний Клим. Він завітав на ярмарок у камуфляжі та із синьо-жовтим стягом. Образ захисника йому допомагала створити мама.
З С У – це наші захисники. І їм нужно віддавати должне. Україна переможе.
Взяти участь у ярмарку запрошували усіх бажаючих. На таку пропозицію насамперед відгукнулись освітяни та представники культури, своїми діями показуючи добрий приклад підростаючому поколінню.
Приймають участь всі, і заклади культури, і дитячі садки, і школи, політехнічні коледжі, ліцеї, всі, всі приймають в цьому участь. Це дуже добре. Багато тут студентів, учнів, які прийшли за зовом серця.
Невдовзі естафету перехопив власний Інгулець. Символічно благодійний мистецький марафон проходив на проспекті Перемоги.
А мій батько чоботар, черевички полота, там лиха за каблуком, за каблуком лиха, до станиці передам.
Фудкорти, конкурси, благодійні фотозони та інші цікавинки привернули увагу сотень мешканців та гостей мікрорайону. Дітлахам, насамперед хлопчикам, неабияк сподобалася локація із російськими трофеями, формою, амуніцією та гільзами. Більшість з них прибула до нас з Херсонського напрямку.
Тут є хвостовики мін, гільзи від артилерійських систем і танків. Також тут є сухпайки, російські, форма, два образця. Так, дивляться, фотографуються, цікаво їм.
Ініціаторами проведення серії культурно-розважальних івентів, що отримала назву «Єднаємося заради перемоги ка ер», виступила громадська організація «Арт-культура». Підтримало ідею марафону, що стартував двадцять четвертого січня і триватиме до двадцять четвертого лютого, і міське управління культури.
Ми бачимо, що насправді все наше місто об'єднано заради перемоги. Тут є працівники культури, освіти, спорту, зроблені фудкорти. Це таке справжнє свято людей, які не дозволили ворогу Значить, захватити наше місто і, і, і зруйнувати. От завдяки тому, що місто вистояло, можна проводити такі івенти.
Протягом дня на обох ярмарках вдалося зібрати сто вісімдесят сім тисяч гривень, які по завершенні акції «Мільйон на дрони перемоги» підуть на закупівлю коптерів та безпілотників для наших захисників. А про те, які ще заходи проходитимуть у рамках марафону «Єднаймося заради перемоги», можна дізнатися на сторінках арт-культури та Криворізького міського управління культури. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.